Вітаю, друзі, вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. 1 жовтня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. В цій годині обговорюємо міжнародну адженду. На виборах у Словаччині за результатами після підрахунку майже всіх голосів перемогу здобула антиукраїнська партія екс-прем'єра Роберта Фіцо. І це саме те, чого боялися і в Україні, і в Європі. Зокрема, найбільше голосів отримала партія СМЕР-СД того самого Роберта Фіца, більше 23% за неї віддали голоси. На другому місці опинилася прогресивна Словаччина, яка близька до чинної президентки країни Зузани Чапутової з 17%. На третьому місці партія «Голос» екс-прем'єра Петера Пелегріні з майже 15%. І оця партія може, по суті, вступити в коаліцію як з прозахідними, так і з проросійськими силами. З такими результатами загалом розподіл мандатів може виглядати от приблизно наступним чином. Партія Фіцо отримає більшість у парламенті, 42 місця. Далі йде прогресивна Словаччина 31, партія «Голос» 27, блок Матовича 16, християнські демократи 13, а партія САС може отримати 11 голосів, ну і Словацька національна партія 10. І, на жаль, для України такі результати виборів не несуть хороших новин. Зокрема, антиукраїнська партія СМЕР-СД, очолювана Робертом Фіцо і яка взяла більшість, має таку виразну проросійську позицію. Фіцо, зокрема, закликає до зняття санкцій проти Росії. Зараз його погляди стали ще більш радикальними. Ну і от на одному з мітингів передвиборчих він заявив, що війна в Україні розпочалася у 2014 році, коли, далі цитую, українські нацисти та фашисти почали вбивати російських громадян на Донбасі. Ну, тобто така дослівна пропаганда Кремля. А тепер же Фіцо обіцяє повністю урізати військову підтримку Україні, при тому, що Словаччина є добрим військовим партнером, зокрема, передавши 13 винищувачів МіГ-29. Ну і також є загроза, що на додаток до Угорщини з'явиться ще одна країна-учасниця ЄС, яка може блокувати будь-які антиросійські рішення. Звісно, партії Фіцо тепер потрібно ще сформувати коаліцію, і нині таким найнебезпечнішим сценарієм для нашої країни стала би коаліція партії СМЕР із праворадикальними Республікою та Словацькою національною партією.
Є й інший варіант, який виглядає такий більш м'яким, це об'єднання з партією «Халас» колишнього прем'єра Петра Пелегріні. Ну, чому м'якший варіант? Тому що Пелегріні виступає за продовження, виступав, тут зроблю ремарку, виступав за продовження допомоги Україні і санкції проти Росії. Але вже після оголошення перших результатів виборів той самий Пелегріні раптом різко змінив свою риторику. І от тепер екс-прем'єр Словаччини і очільник партії «Хлас» Петер Пелегріні сьогодні заявляє, що про військову допомогу Україні, цитую, більше не йдеться. На його думку, Словаччині більше нічого надіслати Україні. Ба більше, вже навіть з'явилося повідомлення про те, що нова влада Словаччини хоче максимально перевірити, чи була законною попередня військова допомога надана Україні. Тому, на жаль, існує такий реальний ризик того, що у Словаччині сформується яскраво виражена антиукраїнська коаліція. Ми, на жаль, можемо отримати ще одного сусіда по типу Угорщини з режимом Орбана. Ну і до наступної теми перейдемо. Сполученим Штатам Америки вдалося уникнути шатдауну, тобто закриття уряду. Палата представників США все ж таки схвалила тимчасове фінансування уряду до 17 листопада. Однак Україну в цьому голосуванні чекали неприємні новини, тому що окремі ультраправі республіканці все ж таки домоглися виключення допомоги Україні з проекту фінансування. Ну і що парадоксально, але лише на перший погляд, так це те, що проект фінансування без допомоги Україні підтримали спочатку демократи в Палаті представників, потім Сенат і, зрештою, Джо Байден також підписав цей закон. І ця новина, звісно, може шокувати. Втім, на такий крок у Вашингтоні пішли, аби уникнути зупинки роботи власного уряду. Втім, що ж буде далі з допомогою Україні? От окремі конгресмени та сенатори вже запевняють, що за пакет допомоги Україні буде окреме голосування, і в них нібито є гарантії того, що він отримає підтримку. Та й загалом кажуть, що шатдаун мав би негативний вплив на втілення вже поточних програм для України. Тому давайте зараз разом в цьому питанні розбиратися. Отже, Палата представників США схвалила тимчасове фінансування уряду. Це дозволить уникнути так званого шатдауну. Зокрема, Палата представників США ухвалила резолюцію про продовження терміну фінансування уряду на 45 днів. Результат – 335 голосів за. Проти законопроекту проголосували один демократ і 91 республіканець.
Законопроект про короткострокове фінансування включає допомогу у разі стихійних лих, продовження федеральної програми страхування від повеней, але не включає допомогу Україні. Як виявилося, ультраправі республіканці все ж таки домоглися свого, і питання допомоги Україні було виключено з цього законопроекту. Загалом, ця загроза призупинення роботи уряду, вона пов'язана з позицією саме ультраправих республіканців, які підтримують Дональда Трампа. Вони блокували ухвалення бюджетних законопроєктів на наступний фінансовий рік, вимагаючи урізати, на їхню думку, зайві витрати. В тому числі вони називають допомогу Україні так само зайвими витратами. Ну і до останнього Білий дім все ж таки намагався включити хоча б компромісні 6 мільярдів доларів для нашої країни до середини листопада. Але ініціатива не змогла набрати достатньо голосів. Отут зазначу, що загалом адміністрація Байдена має намір отримати добро на пакет сумою понад 40 мільярдів доларів, з якого близько 24 мають бути виділені Україні. Ну і тут далі коротко нагадаю, що напередодні Сенат Сполучених Штатів запропонував Палаті представників ухвалити тимчасове фінансування уряду до 17 листопада, аби уникнути того самого шатдауну. Мовляв, до того часу у Конгресу був би певний час остаточно вирішити всі спірні питання. А вся справа в тому, що у США, по суті, існує закон, який забороняє роботу федеральних органів влади, якщо в них немає фінансування. Відповідно, шатдаун настає в той момент, коли Конгрес не встигає схвалити, а президент підписом затвердити фінансування цих органів до 1 жовтня. Також тут варто розмежовувати питання бюджету і питання фінансування органів влади. Тому що у Сполучених Штатах Америки, на відміну, наприклад, від України, немає єдиного закону про бюджет. Для фінансування урядових відомств потрібні окремі законопроекти. І часто на їхнє погодження між обома палатами Конгресу і Білим домом йде доволі багато часу, тому зазвичай до 1 жовтня, коли у Штатах починається новий фінансовий рік, всі ці законопроекти ухвалити не встигають. І це повторювалося насправді вже багато разів. Відповідно, на цей випадок, коли от не встигли проголосувати за всі законопроекти для фінансування уряду, існує практика ухвалення резолюції про продовження тимчасового фінансування, тобто в такому разі просто зберігається федеральне фінансування на рівні минулого року. І от саме такий варіант фінансування уряду і проголосували напередодні в Палаті представників. Але Для України в цьому законопроекті був важливий один пункт – це допомога від США. Нагадаю, що попередній великий пакет військової допомоги на 45 мільярдів доларів ухвалювали ще в грудні 2022-го, ще попереднім складом Конгресу. Але ці кошти майже вичерпалися. І саме тому Білий дім ще в серпні звернувся до Конгресу з проханням схвалити додаткові 40 мільярдів доларів фінансування до кінця цього року, з яких от 24 мали піти на підтримку України. Всі ці кошти були включені в законопроект про фінансування уряду. Але ультраправі республіканці виступають проти допомоги Україні. Ну і от коли стало зрозуміло, що Конгрес не встигає ухвалити повноцінне фінансування уряду на рік, Сенат і запропонував Палаті представників ухвалити тимчасове фінансування уряду до 17 листопада. І от вже в цьому варіанті для України передбачені були понад 6 мільярдів доларів на оборонні видатки і економічну підтримку. І навіть ці гроші, зрештою, викреслили з проголосованого закону. Але що ще більш парадоксально на перший погляд, так це те, що в Сенаті також підтримали такий варіант фінансування уряду США. За ухвалення законопроекту виступили 88 сенаторів, а от проти 9 сенаторів, підкреслюю, республіканців. Тобто демократи цей закон ухвалили. Після цього і президент США Джо Байден також підписав цей закон, що дозволило уникнути шатдауну. Тепер Джо Байден заявляє, що Сполучені Штати за жодних обставин не можуть допустити, щоб американська підтримка України була перервана.
Хоча спікери і переважна більшість Конгресу були непохитними у своїй підтримці України, у цій угоді немає нового фінансування для продовження цієї підтримки. Ми за жодних обставин не можемо допустити, щоб американська підтримка України була перервана. Я цілком сподіваюся, що спікер дотримуватиметься своєї відданості народу України та забезпечить підтримку, необхідну для допомоги Україні в цей критичний момент.
Далі вже в МЗС України сьогодні заявили, що тимчасовий бюджет США жодним чином нібито не зупинить надходження допомоги до України тієї, яка була оголошена раніше. Мовляв, нині мова йде про вже затверджені 1,6 мільярда доларів США на оборонку і 1,2 мільярда на пряму бюджетну підтримку, ну а також там кошти на гуманітарні та енергетичні проекти. Мовляв, це не зачіпає це ухвалення. Ба більше, як каже спікер МЗС України Олег Ніколенко, шатдаун, навпаки, мав би негативний вплив на втілення поточних програм для України. Ну а ще додає, що варто в цій ситуації зважати все ж таки на політичні процеси у Сполучених Штатах.
Не забуваємо, що в США зараз тривають внутрішньополітичні дискусії, пов'язані з американським політичним процесом. Підтримка України залишається непохитно міцною як в адміністрації США, так і в обидвох партіях і палатах Конгресу США, а головне серед американського народу.
Тим не менш, питання нової допомоги Україні від Сполучених Штатів ніби зависло десь у повітрі. Втім, це не зовсім так. Зараз поясню. Всіх, напевно, здивувало те, що Сенат, де більшість за демократами, підтримав цей законопроект про фінансування уряду без допомоги Україні. І, як ви помітили, проти нього виступили лише 9 сенаторів не демократів, а республіканців. Але тут варто звернути увагу на сам процес голосування в Сенаті. Справа в тому, що законопроект про це фінансування не давав проголосувати сенатор-демократ Майкл Беннет. Він фактично кілька годин тримав цей законопроект, вимагаючи гарантії того, що Конгрес потім проголосує за додаткову допомогу Україні вже найближчими тижнями. І тільки отримавши ці гарантії, він, по суті, дав процесу рухатися далі і вивів цей законопроект на голосування. Тобто Беннет отримав гарантії, що Палата представників в найближчі тижні все ж таки ухвалить допомогу Україні. Окрім того, міністр оборони США Ллойд Остін так само вимагав таких от гарантій.
Конгрес має взяти на себе зобов'язання надати допомогу Україні. Америка повинна дотримуватися свого слова і продовжувати бути лідером. Нам потрібні своєчасні асигнування, щоб просувати нашу стратегію національної оборони та позиціонувати нашу армію для вирішення складних викликів цього століття. Я продовжуватиму працювати з членами Конгресу, щоб робити все необхідне для захисту цієї нації, наших цінностей і інтересів.
Ба більше, з'явилася й двопартійна заява вищих лідерів Сенату після ухвалення закону про тимчасове фінансування, в якій сенатори запевняють, що питання підтримки України точно розглядатиметься найближчим часом окремо.
Сенатори кажуть, що хоча вони вітають суботній двопартійний захід, він залишає ряд нагальних пріоритетів невирішеними. Найближчими тижнями ми очікуємо, що Сенат працюватиме над тим, щоб уряд США продовжував надавати критично важливу та стійку безпекову та економічну підтримку Україні. Йдеться у заяві.
Ну, окрім того, тепер і спікер Палати представників Кевін Маккарті обіцяє поєднати зміни у прикордонній політиці з питанням допомоги Україні. Це може змусити ультраправих республіканців у палаті все ж таки підтримати такий об'єднаний законопроект. Але оскільки частина республіканської партії Палати представників виступає проти допомоги Україні, ну, цей шлях точно не буде простим, тому тут робота точно триває.
Втім, докладніше далі пропоную обговорити цю тему з політологом. Олег Саакян з нами на зв'язку. Пане Олеже, радий вітати.
Мої вітання також.
Пане Олеже, давайте почнемо, напевно, з такого базового питання. На вашу думку, чому ж так в'їлися в це питання допомоги Україні, що навіть довелося розділяти ці питання, аби, зрештою, уникнути шатдауну у США?
Тому що вибори, тому що українська тематика є однією з топ-тем, доволі легкою до електоральної її капіталізації. Відповідно, трампісти доволі щільно вчепилися в українське питання. Останнім часом відбулася і ідеологічна міграція. До раніше ключовим наративом було те, що треба займатися американськими проблемами всередині, а Україна – це не пріоритет, краще на кордон дати ці гроші або там на робочі місця і інші проблеми внутрішні. Класична ізоляціоністська риторика. І на ній Трамп, власне, вибудовував свою кампанію не тільки по відношенню до України, просто Україна була одним з питань через кому, вагомим питанням. То наразі риторика дещо змінилася. Тепер вже йдуть в ціннісні аргументи, і частина антиукраїнських, скажімо, гравців всередині Сполучених Штатів, всередині самої республіканської партії, зокрема в трампійському крилі, вони просувають тези стосовно того, що хороших хлопців в російсько-українській війні немає, яких треба підтримувати. Беремо хороших хлопців в лапки, як сталий вираз. І, відповідно, Україна така сама диктатура, як Росія, там партії забороняють, священників ганяють і взагалі вибори не проводять. Коротше кажучи, немає там кому допомагати. І це та теза, яку вони намагаються максимально просунути. І тепер українське питання вже дещо під іншим кутом заграло фарбами всередині самого американського дискурсу. З одного боку, тут вони таким чином намагалися, судячи з усього, розширити електоральне поле і забрати не тільки тих, хто є ізоляціоністами, але й зайти глибше в одноповерхову Америку і зібрати більше виборців тепер вже на антиукраїнській риториці, що там всі однакові. Це розширення електоральної бази. Але, з іншого боку, вони зараз і дали пас класичній республіканській частині, яка тепер може більш гучно виступати за підтримку України, говорячи над тим, що просто ця радикальна частина трампістів і ко, вони одурманюють американське суспільство і дезінформують його. І отут оцей розкол в республіканцях зараз намітився дуже серйозно. Зокрема, через це питання України і винесено за скобки, тому що воно є розколюючим для самої республіканської партії. І зараз ідуть оці от підкилимні бої бульдогів, як казав Черчилль. Подивимося, як це буде розвиватися. Поки що для України катастрофічних ніяких наслідків немає. По-перше, фінансування виділено було заздалегідь на цей час, тому Україна зараз не втратить нічого. Довго тривали проекти, вони і так профінансовані були і, відповідно, заявлені раніше. Зараз нічого не планувалося такого, що мало би на довготривалий термін вплинути також на підтримку України. Тут 45 днів абсолютно прийнятний термін. А от те, що тепер ця ситуація зробить необхідним прийняття допомоги Україні і окремі дебати по цьому, це, я вважаю, навіть позитивне, тому що зараз ми, скоріш за все, побачимо і прийняття додаткового бюджету на зараз, і, скоріш за все, цифра залишиться незмінна, можливо, навіть зросте в оборонному бюджеті на весь наступний рік по підтримці України. Зараз, я думаю, що припущу, що оця ізоляціоністська частина, радикальна частина, вони переграли самі себе. Вони настільки актуалізували питання України і вже не як через кому одне з інших під вивіскою ізоляціонізму, а вип'ятивши його вперед, вони самі зараз створили півтора партійну підтримку України. Коли є демократи, для яких тепер це справа честі електоральної в тому числі, і частина республіканців, для яких це питання національного інтересу і, зокрема, протистояння трампійсько-радикальному крилу, тому що для них це пряма загроза всередині самої партії. Тож тримаємо кулачки, для України зараз складний і жорсткий період, який треба пройти гідно. Треба працювати максимально зараз комунікаційно на американському поприщі, причому за різними гравцями, і інституційними, і ні, і владними, і опозиційними, але ми з нього можемо вийти навіть з більшими здобутками, ніж заходили в цю ситуацію.
Ви знаєте, тим не менш, я сьогодні помітив у соціальних мережах такий вибух обурення серед українців, що, мовляв, блокували допомогу Україні республіканці, оце праве крило. А зрештою в Сенаті більшість демократів проголосували за цей законопроект. Американський президент Джо Байден підписав цей законопроект і, мовляв, ну як так сталося? Якщо ви за нас, то чому ви підтримуєте цей закон? Зараз і в Сенаті, і в Білому домі запевняють, що, мовляв, от найближчими тижнями це питання допомоги Україні буде врегульоване. Але у мене особисто тут виникає далі питання. На вашу думку, в який спосіб це буде врегульоване? І чи зможе те саме радикальне крило республіканської партії знову блокувати ухвалення цього питання? І чи будуть вони знову поєднувати питання допомоги України з якимись іншими, щоб все ж таки просунути його?
Слухайте, ну обурені в Україні, по-перше, Сполученим Штатам трішечки фіолетово, будемо чесними, на те обурені тут чи ні, в них питання стояло дуже просто. Якщо Байден не підписує цей законопроект, то наступного дня чиновники не отримують гроші і не виходять на роботу. Тобто для них шатдаун – це дуже серйозна історія. В них немає, як в Україні. Це в нас, якщо бюджет не прийнятий, то в нас береться минулорічний бюджет, і 1/12 його виділяється на місяць. Тобто в нашому випадку ми не залишаємось без бюджетного фінансування, просто в нас копіпаститься минулорічний бюджет. В Сполучених Штатах ні. Якщо не прийняти новий бюджет, то з наступного дня грошей нема. Нікому ніхто нічого не виплачує. Тому можна зрозуміти, наскільки вага для Сполучених Штатів Зараз прийняття тимчасового бюджету кратно, десятикратно, не знаю наскільки, важливіше більше, ніж допомога Україні. Це об'єктивно. По-друге, в нас мало на цьому взагалі знаються. В мене на Ютубі, на стрімах весь час, впродовж вже, я не знаю скільки часу, кожен стрім проходить з тим, що питають, а чому нам не працює ленд-ліз, чому нам не дають ленд-ліз?
Угу.
При тому, що вже пояснено на пальцях, через пальці багато разів, що таке ленд-ліз і чому саме це питання є некоректним і чому взагалі нічого там нового від ленд-лізу чекати не треба. Тому, на жаль, матчастину далеко не всі і не завжди обізнані. В цьому випадку і демократи, і республіканці зараз будуть ще більш зацікавлені прийняти фінансування по Україні, і те, що воно відпочкувалося від загального пакету, я думаю, навпаки добре. Якраз це зараз кристалізує цей водорозділ, і ховатися за іншим питанням буде складно. Ті, хто не готовий підтримати Україну, таких меншість, це частина до половини республіканців, вони залишаться в своєму гоноровому чи гордій однині залишаться. А частина республіканців і демократи підтримують це рішення, і все буде дуже прозоро і яскраво. Тим паче, це буде зроблено ще їм в піку. Тому я думаю, тут якраз навпаки для України все добре, і у Байдена це чудово розуміли, що для нього через крок це буде перемогою. І частина республіканців, які протистоять трампійській частині, також розуміють, що для них це плюс зараз. Бо якби заблокували в цілому бюджет і не було б такого жодного рішення, то тоді демократи могли б звинувачити всіх республіканців. Якщо б ці республіканці голосували би, їх би звинуватили в тому, що вони не тримають партійну лінію і, відповідно, саботують кандидата в президенти від республіканців Трампа. Вони собі не могли дозволити цього, щоб їх звинуватили в тому, що в майбутньому, якщо Трамп програє в виборах, що це через них програли, через цих республіканських парламентарів. Тому зараз ми спостерігаємо скоріше, ну, скажімо так, багатоходову політичну постановку, в якій кожен відбуває свій номер, чудово розуміючи, у кого які інтереси, і всі отримують свої пряники від того, навіть самі ж трампісти.
От ви вже сказали про те, що шатдаун у США, він, по суті, міг би паралізувати уряд, роботу уряду, чиновники не отримували би зарплатню і так далі. Але я хотів би розширити, напевно, трошечки це питання для розуміння глядачів. От якби ми допускаємо, що шатдаун все ж таки відбувається, от не проголосували за фінансування уряду, а чи позначилося би це на поточних програмах підтримки України з боку США?
Могло би позначитися, але це означало би, що в Штатах повна політична криза, ледь не політична катастрофа. В такому випадку так. Чому? Тому що все одно є певна затримка в часі. Програми фінансуються трішечки наперед завжди, є місячні цикли, умовно. Відповідно, якщо навіть в Сполучених Штатах на 5 днів, на тиждень заморожується і повністю блокується політичне, бюрократичне тощо життя, все стає на паузу, тим не менш це не уповільнює настільки допомогу Україні, не зриває її. Для нас там 5 днів в них повної пробуксовки не означає, що це прямо вплине на ситуацію на фронті. У нас також є певний запас міцності. Відповідно, якщо ми плюсуємо зазор внутрішньоамериканський, інерцію, якщо ми плюсуємо наш запас міцності, то розуміємо, що такий шатдаун для нас не був би критичним, лише б нерви трішечки попсував би і, можливо, десь якісь другорядні речі трішечки підморозив би дійсно. Але якщо в Сполучених Штатах би не прийняли би надовше бюджет, і дійсно це затягнулося би на місяць, наприклад, то в такому випадку, звісно, це дуже серйозно би вдарило по українській обороноздатності. Але місяць шатдауну в Сполучених Штатах – це означає, що держава колапсувала як явище. Це означає, що вони в глибокій політичній кризі, і тоді, повірте, шатдаун в нашому випадку був би найменшою проблемою на американському напрямку. Це означало би, що нам потрібно в цілому диверсифіковуватися на Сполучені Штати не тільки в розрізі бюджету, а й ширше розраховувати на довгі місяці вперед не варто було б.
Ну, знаєте, згадуючи шатдаун 2018 року, який тривав 34 дні, то навіть от в Україні не хотілося би, щоб у американців відбувалася ця зупинка роботи уряду, бо так само це могло би дійсно вплинути і на нас з вами. Пане Олеже, буду дякувати вам за цю змістовну розмову. Дякую за роз'яснення, дякую за те, що долучилися до ефіру.
Навзаєм.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Олег Саакян. Друзі, на цьому буду прощатися з вами. Дякую всім, хто доєднався до нашого сьогоднішнього ефіру. Сподіваюся, ми зачепили всі ключові актуальні теми на сьогодні. Традиційно закликаю кожного з вас. Вірте в Україну, вірте в ЗСУ, допомагайте один одному і нашим захисникам, і от тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!